Ну, давайте так, я би розділив ці речі. Дійсно, а, у нас на сьогоднішній день налагоджено виробництво сто п'ятдесят другого, сто двадцять другого снаряду, там сто двадцятої міни, а, силами Укроборонпрому і, відповідно, підприємств, які входять до, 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 до складу цієї структури. Питання нарощення об'ємів, а, тому що тут багато складових. Е, Я маю надію, що протягом декількох місяців вони реалістично збільшать свої об'єми, але зобов'язання вже є, ми випробували їх вироби, вони працюють і будуть працювати на полі бою. Поки що, станом на сьогодні, виробництво сто п'ятдесят п'ятого калібру, це якраз для сучасних платформ артилерійських натівського стандарту, ми виробництво поки що не налагоджуємо. Ми сьогодні маємо надію, що будемо отримувати цю підтримку через боєприпаси від партнерів. Але е, ми з вами маємо одну українську е, артилерійську установку сто п'ятдесят п'ятого калібру, яка називається «Богдана». От, вона пройшла перші випробування, тому у нас є е, прямий діалог з виробниками Міністерства оборони. І от якщо і далі буде відбуватися розвиток виробництва цієї сто п'ятдесят п'ятого міліметру артилерійської системи, то відповідно під неї теж буде виробництво налагоджено боєприпасу. Поки що від наших партнерів сто п'ятдесят п'ятого калібру нам достатньо. Крім того, я нагадаю, що у нас є системи залпового вогню, такі як Хаймерси або М двісті сімдесят, або Марси другі. Вони теж потребують боєприпасу, і поки що партнери підтримують нас саме постачанням цього боєприпасу.